Головна задача для Державної санітарно-епідеміологічної служби під час проведення будь-якого великого форуму, в тому числі і чемпіонату Європи, це запобігання занесенню та поширенню інфекційних хвороб. Точно так же реагують інші країни, в тому числі зараз готується до Олімпіади Великобританія. Кожна з країн занепокоєння можливістю того, що під час заходу через великі переміщення людських мас може статися щось непередбачене. Наприклад, зараз Сполучені Штати Америки дуже занепокоєні тим, що туристи, які поїдуть на Олімпіаду до Великобританії, повернуться назад і занесуть на американський континент кір, який вже подолано понад десять років. Британці дуже занепокоєні навпаки тим, що велика кількість американських туристів, які будуть брати участь в Олімпіаді, занесуть кишкові інфекції, ті, які є нетиповими для Британії, але які досить розповсюджені в Сполучених Штатах. Тому, зрозуміло, кожна країна захищає в першу чергу себе від якогось небезпечного фактору. Як же працює вітчизняна протиепідемічна система? Я абсолютно переконаний, що вона є надійною. Чому? Е, наша протиепідемічна система побудована, побудована в першу чергу на знанні законів природи. Дивіться, щоб виникло інфекційне захворювання, що потрібно? Потрібен збудник. Потрібен організм людини, який сприйме цей збудник. І, безумовно, є ще шлях передачі збудника до організму людини. Так от, наша служба побудована на тому, що ми контролюємо всі три складові епідемічного процесу. І така система показала себе надійною в умовах не тільки, скажімо, звичайних, але і в тих умовах, коли виникала необхідність застосування додаткових заходів.
Я хочу продовжити в частині, а що ще буде зроблено для того, щоб вболівальники, а також мешканці нашої країни відчували себе спокійно під час проведення Євро дві тисячі дванадцять. Адже ми знаємо, що більшість загроз, а також якщо взяти історичний екскурс, в історію взяти екскурс, то ми побачимо, що під час переміщення великих мас населення інколи гинули від епідемічних хвороб цілі, цілі держави. Це і чорна чума в тисяча трьохсотих роках, а також і Афінський мор, який був історично зафіксований. Тому Держсанепідслужба уважно підійшла і ретельно підійшла до підготовки до Євро дві тисячі дванадцять. З початку, з першого травня розпочне функціонувати оперативний штаб, який буде створений на базі центру грипу та гострих респіраторних вірусних інфекцій. І там була, як ви знаєте, гаряча лінія антигрип, тому і під час проведення Євро дві тисячі дванадцять також буде функціонувати цілодобово гаряча лінія. Також на даній гарячій лінії будуть постійно присутні представники, які вільно розмовлятимуть англійською мовою. В той же час, для чого створена ця гаряча, гаряча лінія? Гаряча лінія, вона в першу чергу не для вболівальників, а в першу чергу для медичних працівників, а також працівників, які будуть надавати допомогу як вболівальникам, так і мешканцям України, щоб отримати на даній гарячій лінії для того, щоб отримати кваліфіковану і якісну медичну консультацію з приводу, що за інфекційне захворювання і до яких наслідків може призвести дане захворювання, і чи потрібна, чи не потрібна ізоляція як даного вболівальника, так і мешканця України для тимчасова ізоляція для запобігання розповсюдженню інфекційного захворювання. Найближчим часом буде проведене інспектування стадіонів в рамках національного чемпіонату України по футболу. Наприклад, на Національному олімпійському стадіоні буде проведено інспектування в період, коли очікується найбільше вболівальників. Це фінал Кубка України по футболу або останній матч національного чемпіонату, коли в гості до київського «Динамо» завітає Таврія. Ми чому вибрали саме ці матчі? Ці, ці матчі будуть, очікуються як найбільше вболівальників, так найбільше це вихідні дні і підготовка до матчу. Ми хочемо відслідкувати.